Всім привіт, канал Два Слова, і сьогодні у нас доволі нестандартний випуск. Сьогодні ми поговоримо про те, як алкоголь впливає на масову культуру. І в нашому випадку цим алкоголем буде корейський алкогольний напій соджу. І давайте я вам розповім, звідки взагалі в мене з'явилась така ідея зняти огляд на алкогольний напій, який доволі не поширений в Україні. Його, ну я не знаю, півроку тому, рік тому було складно знайти, а те, що продавалось, воно коштувало, ну, доволі великих грошей. А, як це сталося? Всі ми знаємо, що наприкінці грудня вийшов другий сезон популярного корейського серіалу «Гра в кальмара». І я згадав, що коли дивився перший сезон, я зараз доведу до цього, я дивився перший сезон, і там часто якісь зелененькі пляшки, вони були в кадрі, і це, знаєте, символізувало вони, зазвичай вони з'являлись, коли були якісь емоційні проблеми у персонажів, у головних героїв. І я потім згадав, що в «Паразитах», в оскароносному фільмі південнокорейському, також була така сама історія. То, що люди в тяжкому емоційному стані випивали саме щось з цих зелененьких пляшок. Або випивали пиво. В цілому, зазвичай. І от в другому сезоні я не звертав увагу, я дивився, як зазвичай дивлюсь. І що далі? В останній серії була фраза «Один герой дякує іншому за допомогу», і той каже, після того, як ми переможемо, ти проставишся мені соджу. І я такий, так, все, потрібно копатись, тому що ось ці флешбеки в голові, в голові пішли, і до цього ось головний тригер. Те, що я побачив в наших супермаркетах, що це знову стало на полиці. Що його тепер не складно знайти, і коштує він не прям заоблачних грошей. І ось ці всі параметри в мене поєднались в голові, всі ці складники, і я такий, ми робимо такий випуск. Що в нас сьогодні буде? Як це буде відбуватись? Буде у нас історії про те, як з'явилось соджу, яка його історія, що це взагалі за алкогольний напій. Ми поговоримо про традиції його вживання, ми поговоримо про його різноманітність та його варіанти виробництва. Також ми скуштуємо. На сьогодні у нас буде чистий соджу слабоалкогольний, чистий соджу від іншого виробника трошки більш алкогольний, плюс соджу зі смаком лічі, соджу зі смаком яблука. Так само ми зробимо сьогодні традиційний, традиційний південнокорейський коктейль з соджу, а точніше зробимо їх два. Перший це буде з пивом, з азіатським. Вибачте, південнокорейського пива не знайшов. І також зробимо коктейль з південнокорейським лимонадом. Ось таким. Тому, якщо вам ця вся тематика цікава, якщо вам цікаво дізнатись щось нове про алкогольний напій, який вийшов на ринок України, або ви є, я не знаю, прихильником південно-корейської культури, то Залишайтесь зі мною, я думаю, нам сьогодні буде цікаво. Всім гарного перегляду. Поїхали! Що таке соджу? Соджу – це корейський алкогольний напій, який виготовляли в залежності від епохи і доступних ресурсів або з рису, або з батату, або з іншої такої сировини. Почнемо з того, як зародився в цілому цей напій. Соджу зародилась в Кореї в тринадцятому столітті, коли монгольські завойовники принесли в Корею техніку дистиляції, саме виробництва алкоголю. Спочатку соджу виготовляли за методом араку, це алкогольний напій з Близького Сходу, але потім корейці адаптували цю технологію під себе, і так з'явився умовно сучасний напій. Його в цілому зазвичай виготовляли саме з рису, з рисового дистиляту. Назва соджу означає, що це напій, отриманий через нагрівання. І традиційно соджу виготовлявся шляхом дистиляції збродженого зерна. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках в цілому на території Кореї існувало близько трьох тисяч двохсот дистилерій, які готували ось соджу. Але в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році через дефіцит зернових уряд заборонив використовувати рис для виготовлення соджу. І це призвело до того, що соджу почали виробляти з більш дешевої сировини, як тапіока, батат, додавати в соджу почали, е, розбавляти, по-перше, почали водою, додавати ароматизатори. І навіть в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році ось цю заборону на використання рису зняли, але мало хто повернувся до такого процесу виробництва. І ця технологія, яка зараз, вона так загально називається розбавлена, тому що в більшості напоїв, що у нас сьогодні навіть буде, тут у нас, от, наприклад, ми візьмемо тут у нас спиртовий дистилят, одержаний шляхом дистиляції яблучного вина, цукор. Це в нас звичайний. А ось тут далі в нас будуть ароматизатори яблук, лічі і так далі. В цілому більш спрощені варіанти, тому в Кореї цей напій коштує не дуже дорого. У нас ціни приблизно... Скільки у нас ціни? сто вісімдесят — триста гривень. Ось ці пляшечки об'ємом нуль тридцять шість. Я пропоную почати куштувати. Що в нас є? У нас є класичний Jinro. Ось це найбільш популярна марка, найбільш популярний бренд, який виготовляє саме соджу. Як бачите, в мене пляшечка, тут залишилася стілечка. Про що я кажу? Коротше, в дві тисячі дев'ятнадцятому, здається, році я побачив цю пляшку на полицях одного з наших супермаркетів, і мені стало цікаво, що воно таке. Я прогуглив, побачив. Ну, і, по-перше, я повівся на ось цей напис, що найпопулярніший бренд алкогольний у світі. Я такий, так, перший раз чую, що воно може бути. І, в принципі, я такий, ладно, скуштуємо, купимо. Тут двадцять чотири відсотки алкоголю і у складі вода, спирти з харчової сировини, рису, тапіоки, ячменю, солодкої картоплі, цукор, лимонна кислота, гліцин, сіль. І я такий, ладно, візьмемо. двадцять чотири відсотки алкоголю, як бачите, за скільки? В неї термін придатності не обмежений. Я за, виходить, десь за п'ять-шість років, бачите, скільки випив. І то в більшості, ось тут зараз ось тільки залишилось, в більшості варіантів, зазвичай це до мене друзі приходили, і я кажу, хоч здивую, ось корейська водка, корейська горілка. Хоча б насправді це трошки неправильно так казати, тому що горілка це у нас сертифікат, а це все ж таки Метод дистиляції використовується. Тому це <laughs> ближче до, не знаю, корейський самогон, можна так сказати. От, у нас така штука буде. Ми зараз всі потрошки скуштуємо. Як його п'ють? Там є взагалі традиції, такі ритуали, які для нас трошки дивними здаються, але це логічно, тому що це взагалі інша культура. Про що я кажу? Соджу ніколи ніхто не наливає собі. Його п'ють з таких, от, ну, це у мене просто рюмочка, та, що вдома єдина була. От, там у них зазвичай з плоским дном такі просто стопочки. Ну, наші, наші звичайні. Соджу собі не наливають, тому що це грубо егоїстично, як кажуть. І ті, хто молодші, завжди мають наливати старшим. І наливати мають завжди, тримаючи пляшку двома руками. Це перший момент. Другий момент, якщо ви п'єте з тим, хто старше за вас, ви маєте пити, відвернувшись від цієї людини, щоб не проявити неповагу під час того, як ви, як ви вживаєте разом алкоголь. Ще я бачив багато відео, як в цілому відкривають цю пляшку, що з нею роблять. Там вони виробляють якісь викрутаси, прям доволі цікаві, але що мені сподобалось, то що вони роблять такий е, віхрь ось тут всередині пляшки. Зараз я спробую це повторити. Давайте зараз буде декілька спроб, і я <laughs> на монтаже склею, яка вийде. От якось так робиться цей віхрь. Раніше це робило для того, щоб розкаламутити напій, змішати осад, а зараз це робиться більше для того, щоб позбавити напій від поганої енергії. Не знаю, давайте спробуємо спочатку ось цей Original Light. Це у нас Шатеуль, Шатеуль Сурок. Не, до, не дуже популярна фірма саме в Кореї. Це південно-корейська фірма, але, чесно, інформації мінімум. І популяризації в цілому в інтернеті мінімум було стосовно цих пляшок. І що ще я помітив, то що у нас на українському Ютубу нуль інформації взагалі про соджу. Тому, може, я буду одним з перших. А може і ні. <laughs> Не знаю. Ну там, коротше, ось робиш ось цей. О, от зараз ідеально вийшло. Блін, прикол. <laughs> Робиш ось цей віхер, потім якось там крутиш цю пляшку, відкриваючи її, потім ось зриваєш ось цю етикетку, там робиш якийсь ось так пальцями, так бабам, і так <laughs> вся ця історія випльовується. Вони, до речі, так, за столом себе дуже грязненько ведуть. Що відео не дивлюсь, усюди все розляпано. І давайте двома руками я налью. Ось так, не знаю, не повну налив, сподіваюсь, так можна. І вкусім цей напій. Ароматика солоденька. Ароматика дійсно солоденька. Трошки, може, віддає яблучком, хоча це в нас оригінал без додавання чогось. Але це на яблучному дистиляті, да, робить? Да, з яблучного вина. Ну, тому да, тому да, трошки яблучко тут відчувається. Ну, буду чесний, це солодка розбавлена горілка. На перший смак Трошки з нотками яблучка. З того, що я читав та дивився, в цілому цей напій вживають, тому що він ефективний. Це одна з, один з параметрів. В тому плані, що він легко п'ється, хоча доволі зараз неприємно в роті. І через те, що він легко п'ється, а все ж таки міцний, якби шістнадцять і вісім алкоголю, він дуже швидко до вас прийде в голову і потім вас покарає, насправді. Дуже коварна штука. Ну от дійсно, як розбавлена горілка. О, хоч і розбавлена, але трошки агресивна. У мене одразу питання до людей, які ем, шарять за культуру, за південно-корейську. Ви одразу скажу, не хейтіть мене, будь ласочка. <laughs> От чесно кажу, не хейтіть. Я намагався підготуватись до випуску, але це була дійсно складна для мене інформація. Тому ось є, що є. Підкажіть, будь ласка, наскільки вам подобається цей напій? Ось ви, як люди, які є, умовно, не знаю, прихильниками південно-корейської культури. Наскільки ви його розумієте, наскільки він вам смачний, і в цілому люди, які от зараз дивляться, чи вживали ви соджу і що про нього можете сказати? Не знаю, давайте, давайте спробуємо більш міцну, трушну версію. Ось це дійсно суперпопулярна історія саме в усьому світі. Джинро ось найпопулярніший. У нас він продавався, потім він вийшов з ринку, і доволі довго я його не помічав на полицях. Бачите, у мене пляшка прям виглядає жахливо. <laughs> Вона виглядає жахливо через те, що вона пережила декілька переїздів, десь вона і в підвалах була, ну тому вона так пожила, трошки на неї пліснява була. Але я не знаю, пишеться, що терміну придатності немає, а вона завжди була в прохолодному місці. Але стрьомненька. Цей більш алкогольний на ароматику, от прям конкретно алкогольний, значить не видохся. Тому що зазвичай міцний алкоголь, він саме в першу чергу випаровується, якщо довго стоїть, випаровується саме спирт. І ось тут, схоже, нічого не змінилось. Ні, ну це точно потрібно вже під закуску. От, знову ж таки, не хочу нікого образити, але я не знаходжу, а, як його приміняти в нашому середовищі. От дійсно. Це дуже схоже на солодку розбавлену горілку, але от тут двадцять чотири, це вже прям конкретно відчувається. А, агресія. І, до речі, в різних джерелах по-різному писали. Хтось писав про те, що п'ють його маленькими ковтками, а потім я дивився на ютубі різні огляди, саме корейські, і там вони прям повністю випивали одразу всю стопочку. Ця стопочка у мене всього тридцять п'ять мілілітрів, у них там повноцінні, здається, по п'ятдесят.
Хоча я погоджуюсь, що таким легше напитись. В плані того, що воно дійсно легше п'ється, і ось ці всі герої серіалів, я навіть ось нещодавно дивився шоу восьми, шоу вісім, серіал дуже цікавий. Перші три серії я такий, так, походу це не буде такої різанини, як в грі кальмара. А там потім починається жахіття, що я аж перемотував трошки, бо я не готовий таке дивитись. І я такий, ага, соджу тут немає, соджу тут немає. І потім в кінці, на похоронах, остання серія, вони п'ють соджу. Ось саме зелені пляшечки, саме Джинро, не ось цей шател сурок, а саме Джинро. І вони навіть ось, як я розумію, це напій і святкування, і напій, не знаю, коли негативний емоційний стан, скажімо так. Давайте, я не знаю, давайте перейдемо дійсно до чогось більш смачного. Може, ви зараз скажете, ах ти дівчинка, що ж ти? Що, що ж ти ото не можеш розбавлену горілку випити? Так, тут по складу все те ж саме, але ще є ароматизатор лічі. Давайте ще раз спробуємо цю воронку зробити. Майже вийшло, до речі. О, ідеально. Я думаю, нічого вам зараз не видно, але от майже ідеально вийшло. Ну, тут з ароматизатором, може, воно дійсно буде більш смачно. І ось якщо воно буде більш смачно, то тут ось, може, ми зараз і нап'ємось трошечки. Так, двома руками. Самому собі не можна наливати, але ми це зробимо все ж таки, бо я алкоголік одинак. <laughs> Ой, а запахло то як смачно. Ой, запахло дуже смачно. Я, чесно, не їв лічі ніколи. Тому в мене тут будуть інші асоціації в ароматиці. По-перше, мені пахне, зараз дивуйтесь, трояндою та акацією. Щось свіже, приємне, солодке. Так, ну давайте. Може, всю? М. А ось це вже смачненько, тому що перебивається ось ця різка, прям така от агресивна смакова властивість. І залишається ось ця солодкість, ось цей ароматизатор, він гарно перебиває. І ось таке можна навіть і без закуски пити. Солоденько. Мені здається, буде головушки бобо на ранок. Але доволі. А мені більше це імпонує, мабуть, в форматі коктейлю. Тому що ось цей смак, він доповнить. Чимось може змішати дійсно з якимось спрайтом його, і буде вже більш цікаво, менш агресивно. Тому що, до речі, чотирнадцять відсотків алкоголю, у нас вино зазвичай скільки? Там дванадцять, ну, одинадцять-тринадцять в середньому, звичайно, там хоч сухе, хоч солодке вино. І в вині це так не відчувається сильно. Ось тут сильно відчутно все ж таки. Я навіть помічав в цих, ну, коли гуглив історію про те, що соджу та корейська культура, поп-культура, то ось ці учасники групи бі ті ес, яку я, ну, не знаю, не слухаю далекий, знаю тільки, що один з, з їх учасників записував трек з Джей Коулом. Ось, ось це я знаю, тому що це там був Джей Коул. І от там в них якась рекламна кампанія була. Коротше, це неймовірно величезний маркетинг і величезний культурний пласт для корейських людей. Але як це інтегрувати на український стіл, я чесно не знаю, в українську тусовку, якщо там жодна людина не, а, ну, не те, що не підтримує, просто не цікавиться корейською культурою. Ось тут не знаю. Хоча ось ця з лічі версія доволі непогана, у нас ще на ринку можна знайти мандарин, можна знайти абрикос, я бачив кавун і мандарин, абрикос, кавун і персик. Ось, ще такі були. Я вирішив, що три буде достатньо, щоб зрозуміти в цілому цей напій, тому що я не знаю, куди далі підуть ті, ці пляшки, тому що ось це і ось це, скоріше, я знову буду пригощати гостей, які прийдуть до мене додому. Ось цей ароматизатор дуже приємний, але от інші складники мені не подобаються. А саме алкогольність. Давайте дійдемо до нашого яблучного. Так, ну що, тут у нас яблучний дистилят, точніше яблучне вино, яблучна кислота і ароматизатор яблука. Тут у нас буде яблучний трипл. Ну що, в нас зараз ще раз вийде чи ні це зробити? Ну, майже. Такий біднесенький, але був віхер. Так, в яблучному у нас чотирнадцять відсотків алкоголю. Смакує охолодженим. Ну, цілком так, він цілком охолоджений насправді. Ось, це прям пахне яблучним соком. Ось, не більше, не менше. Просто яблучний сік. Ой, кисленько. Але все одно алкоголь дуже відчутний. От прям дуже відчутний. Мені хочеться тепер подивитися різноманітні відео, де е, корейські люди вживають, ну, не знаю, європейський алкоголь якийсь міцний, тому що вони, як я розумію, адаптувались до такого варіанту. І ось цікаво, як в них йде з, з міцненьким. Ну, з дійсно міцненьким, тому що це ось прям така підготовка до горілки, я ось так би це назвав. Але, знаєте, мені здається, коли ти там вже вип'єш якусь кількість пляшки, тобі в голову трошки дасть, ти станеш більш таким, точніше, менш вразливим до алкоголю, і от воно почне питись набагато легше, буде невідчутний цей спиртовий смак, і от потім воно в голову шарахне дуже-дуже сильно.
Тому що воно ще й солоденьке. Мм, небезпечна, дуже небезпечна штука. Бо горілка тебе одразу так відштовхує. В тому плані, що ти, якщо не пішла, то не пішла. А тут, мені здається, навпаки, вона спочатку буде трошки агресивною, а потім по мірі сп'яніння вона буде ставати все м'якішою і м'якішою. А потім ти встанеш, і вона з тобою, <laughs> скажімо так. Так, що я пропоную, знаєте, може перейти вже до напівзавершення і зробити класичний коктейль корейський з назвою Сомат. Це що таке? Коктейль Сомат. Береться у нас, по-перше, келих. Береться у нас, ну, давайте буде оригінал. Несмачна ось ця. Соджу. Несмачний напій. Наливаємо тридцять п'ять мілілітрів. І береться пиво. У нас би це назвали по-радянськи йорж. По суті, ми змішуємо дистилят. Ну, окей, тоді там була горілка, ректифікат. Ми змішуємо з пивом. Я не знайшов у нас південно-корейського, в цілому корейського пива. А, не знайшов. Я знайшов з азіатських варіацій пива, ось так, щоб просто легко було дістати, тільки два варіанти. Це був японський Асахі, який виготовлений в Італії, і сінгапурський Тайгер, який виготовлений в Нідерландах. Але я зрозумів, що Японія, ну, можна сказати, була окуп-, окуповувала територію Кореї протягом тридцяти п'яти років, з десятого по сорок п'ятий. І я такий, ні, ось ці країни точно не потрібно поєднувати. А от саме з Сінгапуром я почитав, відносини України нормальні, тому я вирішив зробити ось так. А пиво це Тайгер коштував приблизно шістдесят п'ять гривень чи сімдесят, щось таке. Давайте спочатку пиво скуштуємо, що воно таке. Це звичайний азіатський лагер, я думаю, він створений для того, щоб втамовувати спрагу в цьому вологому кліматі. По складу у нас тут вода, солод, ячмінь, цукор, екстракт хмелю. Все, п'ять відсотків алкоголю. Вода водою, чесно. Навіть умовний Оболонь Київ, ось цей найпростіший і найсмачніший оболонь буде смачніше, тому що це взагалі ніяк. Але в тому кліматі може воно нормально сприймається, холодним льодяним його пити. Йо, що робиться? Береться келих пива і робиться йорш, просто туди вкидується рюмка і випивається залпом. Я залпом робити це не буду. Дай Бог мені здоров'я. Я, мабуть, просто давайте... Ну, вона ставиться на дві палички, потім палички роздвигаються, і вона отак успішно падає. До чого ми дійшли на каналі? <laughs> Спочатку було пізнавальне відео, а тепер ми робимо ось таке.
Так. Ось тут, на моє здивування, я можу похвалити цей мікс, тому що пиво само по собі ніяке, але ось ці тридцять п'ять мілілітрів на нуль три пива надають якусь м- гірчинку, яка не супер алкашна, але все ж таки вона, ну, не хмільова, само собою, але вона більш насичує смак цього пива. Тому в цьому випадку я голосую за подібний напій. Отак от, неочікувано сам для себе. Він стає більш міцний, але він не сильно погіршує ніяке пиво. І ти не сильно відчуваєш цю алкашку. Тому тут п'ятдесят на п'ятдесят можна, от, як легкий сомат, суміш соджу та пива, я думаю, можна. Я думаю, можна таке вживати, і це мені навіть більш зрозуміло, ніж чистий соджу по смаковим властивостям. Останній наш коктейль, і в ньому буде, по-перше, спрайт. По-друге, я хочу, не знаю, якусь яблучну взяти. Яблучний соджу. І по-третє, буде ось такий лимонад Мілкіс з, зі смаком дині. Що це за лимонад? Купив у нас в якомусь азіатському магазині в Дніпрі. Коштував він сімдесят гривень. Аж сімдесят, да, за нуль двадцять п'ять. І що у нас тут? Фільтрована вода, цукор, вуглекислий газ, сухе знежирене молоко, лимонна кислота, харчова кислота, ароматизатор дині, полісахариди соя, фосфорна кислота, харчова кислота, порошок вітаміну А, вітамін Д три, ферментивно модифікований рутин. Звучить все страшно, але чесно, тут, я думаю, якщо прочитати, буде нічим не краще. А, так, як це робиться? Береться п'ятдесят цього, сто цього, п'ятдесят цього. Давайте наміксуємо. Ні, давайте спочатку лимонада вип'ємо. Аромат дині, але аромат дині, який ти зустрічаєш в жуйці звичайній. О, господі, як це солодко. Отвратительно солодко. Я не бачу в цьому сенсу, насправді. За такі-то кошти. Але ладно, я просто не полюбляю солодке. Тут я не знаю, скільки у нас тут. Якщо келих нуль чотири. Ну, от хай буде якось так. Цього п'ятдесят. Хочу яблучного. І давайте трошечки спрайту. Спрайт не пив, я не знаю, ну роки два-три так точно. І виходить у нас таке, такий напій. Не знаю, чи дійсно це п'ють в, в Кореї, але це я ось в цілому на просторах інтернету прочитав, що є така варіація. Тобто там був інший виробник, інша марка. Так, ну що, вип'ємо. Я думаю, це дуже шкідливо. Ну, чесно скажу, да, ось ці п'ятдесят мілілітрів повноцінно розтворюються в інших смаках, і ти не відчуваєш взагалі, що тут є алкоголь. І п'ятдесят мілілітрів на загальні двісті – це доволі мало, одна четверта. А це просто можна пити як лимонадік. Але мені здається, що навіть це тебе може наздогнати. Хоча, ну, доволі, доволі непогано приємно. Якщо льоду сюди ще навалити, буде гарно. От так от. От такий ми на сьогодні маємо випуск. Доволі дивний по своєму формату, але ми тільки намагаємося робити щось нове для себе. Підсумки по нашій міні-корейській подорожі, яка у нас почалась як така пізнавальна подорож, але потім скотилась у звичайну п'янку на каналі Два Слова, як кажуть. А що ми маємо? Я вам скажу так, мені в цілому цей напій не дуже імпонує, не дуже подобається, тому що для мене це сприймається як якась розбавлена горілка, хоча я розумію, що це трошки інше, я поважаю цю культуру. Ми всі різні люди, і це нормально. Якщо вам подобається соджу, мені не подобається, це абсолютно адекватно, абсолютно нормально. Це перший момент. Другий момент. З усього, що у нас сьогодні було, чисті мені ось ці дві взагалі не сподобались. Якщо ми беремо зі смаками, то яблучко плюс-мінус ще можна пити. Але я ж кажу, я розумію, що ти почнеш його пити, одна, дві, три стопочки випив, трошки воно в голову дає, і після цього, я думаю, воно нас дожене дуже-дуже швидко і буде простіше питись. І що дійсно мені частково навіть сподобалось і, ну, точно краще, ніж чисті варіанти, це ось цей наш сомек, варіант мікса соджу з пивом, з легким азіатським пивом. Зазвичай в азіатське пиво ще додаються е, рис, не салажонка, і ось він взагалі легкий-легкий. Тут у нас такого не було, але воно само по собі ніяке. І ось якраз саме соджу доповнило це пиво, що для мене було здивуванням. Хоча як must have я б це б не радив все одно. А ось стосовно нашого звичайного лимонаду, ось цього, який вийшов, це дійсно смачненько, але я, знову ж таки, я трошки розумію, хто може бути цим споживачем, але на теренах України за ці гроші я не бачу сенсу просто. От така, може, в мене не дуже позитивна думка про а, такий масовий традиційний корейський напій. Напій, який є також культурним пластом в Південній та Північній Кореї. Але, ну, тут просто все смаковщина. Насправді. Мені подобається цей антураж навколо нього, але на смак трошки не моє. Ось так я скажу про соджу, але мені дуже цікаво буде ваша думка в коментарях, наскільки я все робив неправильно, наскільки ви полюбляєте цей напій, які формати, які варіанти вживання його вам подобаються, що ви в цілому можете сказати про те соджу, те, про той соджу, це ж напій, про той соджу, який продається саме на теренах України. А ось цей шатул сорок. Скажіть, будь ласка, свої думки, наскільки він краще або гірше, ніж ароматизовані джинро.
І в цілому вашу думку про цей випуск, наскільки нам потрібно заходити на такі формати, вживати щось з різних культур. Скажу одразу, мені було б цікаво зробити огляд на ось в цілому взяти якісь культові фільми і те, що в них вживали, і ось скуштувати, або про це розповісти. Мені було б просто дуже сильно цікаво так зробити. Ще раз кажу, всім я вам дякую за перегляд. Лайки, не лайки, підписки, не підписки. Ви це знаєте, це на вашій совісті, що робити, що не робити. У нас на канал повернулись снеки, у нас нікуди не уходить пиво, і ось може буде якийсь подібний різноманітний контент, тому що мені це самому цікаво. Я вам, як завжди, бажаю гарного дня, гарного вечора. Вживайте ваші улюблені різноманітні алкогольні напої з різних країн, але бажано українські.